До Всесвітнього дня вишиванки, що традиційно відзначається в 3-4 травня, центральна частина міста над Пслом, улюблена сумчанами Сотня, знову яскраво розквітла 500-метровим червоно-чорним орнаментом. Нагадаємо, що дану акцію було започатковано ще 9 років тому з метою не просто встановити рекорд, а й привернути увагу людей до правічних українських традицій.
Це символічно. В 2015 року ми вперше встановили рекорд України, найдовший орнамент вишиванки на бруківці. Якщо не помиляюсь, 474 метри тоді зафіксували, встановили рекорд. Це був 2015 рік, саме коли Росія вторглась на територію України в 2014 році. От, цей захід теж тоді був дуже такий об'єднавчий і дуже потрібний.
Десятки людей різних за віком, статтю та професією з ентузіазмом долучилися до роботи і з гордістю, створюючи власноруч прикрасу для рідного міста, сумчани переконані, що орнамент буде віддзеркалювати не тільки атмосферу обласного центру, а й декларуватиме дух національного піднесення.
Це вже не перший раз, коли я долучаюся до цієї акції. 2 роки тому ми долучалися разом з чоловіком. Наразі чоловік в лавах ЗСУ. І такі дні, такі заходи, вони надважливі, особливо в такий важкий час. Для мене це згуртованість, згуртованість нашого міста, згуртованість нашої країни. Да? Ну, відчуття неймовірні, це гордість. Це повага до тих, хто сьогодні з нами, це повага до наших військових. І таким чином ми хочемо показати, що те, що ми можемо зробити тут, да, і передати емоцію тієї поваги до всього українського. Бо вишиванка – це ми, вишиванка – це код нації, неймовірне свято, да, День вишиванки. Я обов'язково вдягну її і буду пишатися, що вона в мене є. А ще в мене в дитини день народження. І 5 років тому вона так само народилася в день вишиванки. Це для мене свято, воно особливо по-своєму.
Для мене вишиванка, як, напевно, і для кожного українця, це такий особливий генетичний код, який є в серці в кожного із нас. І дуже важливо вшановувати традиції наших предків, передавати їх з покоління в покоління. І дана акція це чудова нагода, особливо до Дня вишиванки, для себе просто зробити щось, що буде класно для всієї України. Насправді дуже надихаюче. От з кожним кроком дуже надихає і всередині якесь таке наповнення і дуже класні взагалі відчуття, тому що я приєдналась до того дійства, яке і стає для кожного, мені здається, тут дуже важливим, адже це центральна, в принципі, вулиця міста, і дуже класно прогулятися і бачити красу, яку ми можемо створити самостійно власними руками.
Люди дуже позитивні, теж відчувається, що людям це було необхідно, оскільки це не просто відновити вишиванку, а це, по-перше, побачити один одного та долучитись до якоїсь такої, ну, важливої, я вважаю, справи. От, оскільки Хто, як не ми, буде робити наше місто гарнішим. Ми відчули ще у 22-му році, що є надважливим такі об'єднавчі згуртовані акції, які згуртують людей. Бо, знаєте, зараз тривога за тривогою, да, постійні новини не дуже втішні, і людина, яка сидить вдома, ну, психологічно, то воно дуже важко є. А такі заходи, вони дають можливість людині, по-перше, трішечки відволіктися, це дуже необхідно. По-друге, просто змінити сферу, обстановку, да, побачити інших людей, зробити щось важливе і, ну, тим самим, ну, однозначно покращити собі настрій. І я вважаю, що це моральний дух людей, ну, прям має підіймати. Ну, особисто мене це <laughs> захоплює.
Це дуже важливо, а тим паче, що ти бачиш, що і молодь, і діти, і вже люди більш старшого віку, вони тут приймають участь, і це дуже добре. Невелика така подія в плані часу, в плані роботи, але надихає на те, що наша Україна, вона єдина, наш народ, він переможець, тому що от просто так тут йдуть прохожі, вони підходять і починають залучатись до цієї акції. Вишиванка, рушники, тобто це наші традиційні речі нашого народу, нашої України, вони завжди були в моїй родині. І зараз сьогодні мої онуки, вся моя сім'я, вона теж має вишиванку, і в цей день вона її одягає, тому що це душа і серце нашого народу.
Вбравши Суми в барвисту українську вишиванку із піднесеним настроєм та вірою в ЗСУ, учасники акції вітають один одного, мешканців Сумщини та всю Україну зі святом.
Всіх вітаю, всім бажаю скорішої перемоги, бажаю натхнення, бажаю не забувати, хто ми і заради чого ми видобуваємо нашу перемогу.
Наші захисники на фронті сьогодні відважно б'ються саме за можливість повноцінно жити в вільній, сильній, соборній, самостійній, заможній державі та гордо називати себе українцем. А кожен із нас, у свою чергу, повинен робити максимум для прискорення перемоги та миру на українській землі.